Ну а продовжимо ми темою Харкова, який сьогодні атакували окупанти. Отже, зранку там оголосили повітряну тривогу. Перший вибух пролунав, коли повітряні сили повідомили про загрозу застосування балістики. За декілька хвилин у місті знову було гучно. За словами місцевої влади, росіяни завдали 5 ударів по Холодногірському району Харкова. Внаслідок обстрілу постраждали 5 осіб.
Деталі зараз дізнаємось від Ігоря Терехова, це міський голова Харкова. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Ігорю.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, яка інформація станом на зараз і по кількості постраждалих ця цифра не змінилась?
Ні, так і є. На жаль, 5 постраждалих, які зараз знаходяться у лікарні. На щастя, у них не дуже важкі поранення і їх життю нічого не загрожує.
Пане Ігоре, ще з'явилася сьогодні інформація уточнена, що від поліції, до речі, від слідчого управління поліції Харківщини, про що повідомив начальник цього управління Сергій Болвінов, що ударили «Іскандерами». Чи можете розповісти подробиці?
Так і є. Хочу сказати, що спочатку казали нам правоохоронці, що це ракети С-300, які, як завжди, запускають по місту Харкова. Але потім оперативна слідственна група, яка приїхала на місце подій, з'ясувала, що це були «Іскандери», 5 потужних вибухів, які пролунали у місті, у Холодногірському районі міста Харкова, і завдали шкоди, зруйновані цеха виробничого підприємства. Тому зараз там розбирають завали. Наші комунальні служби організували все. Сьогодні все розчищено. Ті будинки, які постраждали, вибиті вікна. Зараз там тривають роботи наших комунальних служб. Будемо все це робити таким чином, щоб люди мали змогу жити у своїх оселях.
Скажіть, будь ласка, місту вистачає коштів для того, щоб компенсувати всі ці пошкодження, які завдають росіяни своїми обстрілами?
Ну, знаєте, коштів завжди не вистачає, але ми маємо баланс бюджету, певний баланс бюджету і робимо все можливе для того, щоб вставляти вікна, щоб, знаєте, залічувати ті рани, які наносять нам, нашому місту, російський агресор.
Пане Ігоре, сьогодні також будемо обговорювати тему готовності енергетичної системи до зими на тлі обстрілів. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Харкові?
Хочу сказати, що ми дуже, дуже, знаєте, так серйозно підходимо до підготовки до опалювального сезону і дуже багато робить наше комунальне підприємство, це Харківські теплові мережі, водоканал, інші комунальні підприємства, від яких залежить стале проходження опалювального сезону. Звісно, наші енергетики, Харківобленерго готуються до опалювального сезону. Так, буде важко, бо ми розуміємо, що російські агресори будуть торпедувати наші електричні мережі, підстанції, але будемо готуватися і будемо проходити опалювальний сезон.
Пане Ігоре, ми вдячні вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру з роз'ясненнями.
Спасибі.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, щойно був на зв'язку.